Всім привіт! З вами Сергій і вітаю вас на моєму каналі Життя з НЯК. Сьогодні у нас буде розпаковочка посилочки, моє замовлення з iHerb нарешті прийшло. Що це? Зараз подивимось. Так, ось відкриваємо. Ось дивіться. Ось. Ось. Що тут у нас прийшло? Так. Пробіотики. Замовляв я на iHerb пробіотики бренду California Gold Nutrition. п'ять мільярдів бактерій, п'ять штамів лактобактерій і три штами біфідобактерій. шістдесят капсул. Ось, ось він такий. Зараз ось коробочка. Ось. Так, що тут у нас? Ось так. Тут зсередини, ось дивіться, таке воно. Пластинка отака. Лактові. Ну, це бренд досить є хороший. Сподіваюсь, <clears throat> воно мені підійдуть, ці бактерії. Коли проп'ю їх десь місяць, я запишу окреме відео та повідомлю вам результат, як воно, що воно, які були в мене відчуття, чи було здуття, чи наладилось процес травлення і як воно, власне, в туалет ходилося з цими бактеріями. В общем, загалом я відпишусь. Ссылочку на них я залишу в описі. Все, дякую вам, до побачення.